Привіт, підприємчики! Мене звати Славік. Нещодавно я почав свій шлях на міжнародний ринок з $1000 в кармані, без досвіду в продажах за кордон, інвестицій наставників. Ось такі продажі маю на даний момент при таких витратах на рекламу. І на цьому каналі чесно ділюсь своєю стежкою, своїм шляхом самурая. Що за чим я роблю. Тому що моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу економіку краще, податки, зарплати, гроші за кордону, товари з доданою вартістю. Ну, ви розумнички, ви розумієте, що це дуже класно для нашої економіки. Ти можеш допомогти мені в цій меті, поставити вподобайку, лайк, підписку, якщо тобі сподобається. Якщо не сподобається, напиши дізлайк і скажи, що це за чмошник взагалі там сидить. Добре. <laughs> Дякую вам за вашу небайдужість. Кожен з нас, підприємців, які обожнюють цю гру під назвою «Бізнес», засинають, прокидаються з думкою про те, що я ж можу зробити ще краще в своєму бізнесі. Особливо засинають, коли так, оце, знаєте, лежиш і така купа думок, а десь телефон, треба щось записувати. І всі ж найкращі думки вночі приходять. Ну це, звісно, запара. Тому із-за цього інколи не засипаєш. І прикольно, коли є ідеї прикольні, а не прикольно, коли ти зранку читаєш такий, ну чувак, це і так очевидно, нафіг ти це писав, краще би просто спав і час не витрачав. І оскільки моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку, я зараз вам розкажу наш чек-ліст. Тобто конкретно ми ж почали там зі своїх магазинів на Etsy, свої алгоритми роботи започаткували і по ньому йдемо. Потім у нас з'явились магазини, які в управлінні ми ведемо людям. І ось просто зараз розберемо чек-ліст, який до менеджера, коли просто там або я, або старший менеджер перевіряє роботу, на що ми звертаємо увагу саме з точки зору якості заповнення магазину. Що там є? Чек-ліст 20, скільки то там пунктів, ми зараз з вами розберемо. Ти що? Це ж взагалі не контент, а скарб. Ну поїхали. Перше дуже просто. Кількість лістингів за місяць. Як ми знаємо, що важливо системно викладати лістинги для того, щоб магазин просувався. Для Etsy це важливий маркер, тому мінімум 20, краще 30 лістингів робити на місяць, можна навіть 40, а можна ще більше. Давно хочеться перевірити теорію, зробити 400-500 лістингів на місяць і подивитись, що тоді буде з розвитком магазину. Але, як то кажуть, руки ніколи не доходять. Базово, мінімально 20-30 лістингів на місяць треба робити для магазину. Можна 40. Також непогана цифра. І 50 – офігенна цифра. Тому лістинги, кількість лістингів, створених за останні 30 днів. Їдемо далі. Тайтли, теги, секції, опис магазину. Перевіряємо. Як ми знаємо, є декілька підходів. Можна дублювати, можна не дублювати. Ми прихильники підходу дублювати в тайтл, теги, опис, ключові наші теги для того, щоб сильніше буде показувати себе в пошуку саме з точки зору цих запитів. Тому ми перевіряємо в теги, наскільки вони релевантні, наскільки вони підходять, наскільки є ці там ключові теги в тайтлі, Як ми знаємо, в тайтлі у нас перші 50 символів ранжуються найбільше, там у нас мають бути всі наші ключові теги. В тайтлі не має бути повторів одного слова більше двох разів, тільки якщо це є там частиною невід'ємного словосполучення. Тому також дивимося на те, щоб не дублювалось в тайтлі слова. Дивимося на те, щоб обов'язково gift було в тайтлі, щоб було позиціонування, кому цей продукт можна подарувати, тому що на Etsy всі йдуть за подарунками. Здебільшого такий маркетплейс, і важливо користуватись цим тегом і шукати, кому можна подарувати цей товар, з різних сторін підходити. Дивимось опис, наскільки наші ключові теги є в перших 150 символах описі товару. Це дуже важливо. Далі також ми розміщуємо теги, але їх можна вже там в більш довільному, спокійному порядку, і навіть можна там повторювати певну інформацію, якщо вона є технічною. Ось перші 50 символів опису дуже-дуже важливі. Ось так ми стрибаємо назад до тайтлу. Дослідженнями доведено, що коли слово починається кожне з великої літери в тайтлі, людське око краще на ньому концентрується. Тому великі літери, розділення якихось великих фраз комами, не перевантаження цієї кількості комів, тобто не писати це в форматі тегів, а написано це все нормальною, зрозумілою мовою, тому що тайтл, очевидно, читають люди, і крім того, що ми для пошукових систем працюємо, ми в першу чергу працюємо для людей. Люди, ви кайф. У-у-у. Повертаємось до описів, він у нас в середньому 600-800 символів. Тому що Etsy каже нам про те, що, будь ласка, не перевантажити описи, а люди не дуже воліють читати там величезні простирадла. Їм треба все коротенько, по факту, щоб було. Секції магазину. Обов'язково перевіряємо, щоб секції відповідні були тим товарам, які там знаходяться. Зазвичай ми намагаємось їх з наших ключових тегів формувати, ці секції, ті, які ми для себе визначили ключовими. І також дивимося на те, щоб в тайтлі в перших 50 символах дублювалась назва секції. Тоді таким чином ми ще підсилюємо себе в пошуку. Про те, що ми з вами неодноразово тут говорили. Фотографії. Фотографії мають бути в квадратному форматі, всі ми обов'язково перевіряємо. Можна зайти в мобільну версію Etsy і подивитися, як відображаються ваші фотографії. Десь півроку тому до нас звернувся клієнт, аби дати нам свій другий магазин на ведення. Першим магазином він працював, скажімо, з найбільшою маркетинговою агенцією по Etsy в Україні. Працював з ними, потім передав нам другий магазин, подивився на наш підход, на нашу роботу і вже ось там нещодавно віддав нам свій основний магазин. Тепер ми ведемо його обидва проекти. І ось ми заходимо в основний магазин, в якому там сотні тисяч доларів продажів, заходимо, а фотографії просто взагалі не такого формату. І я такий, ну капечики, тобто... Ну, капечики, коротше. <laughs> Просто дивимося на те, щоб фотографії у вас були квадратного формату, особливо перша фотографія, як то кажуть, задає тон. Нерівні знижки. Нерівні знижки чи чисто наш прикіл, не обов'язково їх так робити. Мені це подобається, чому ми до цього прийшли, ми з вами вже говорили. Тому що тоді є можливість розділити з favorites, додані корзини і постійним покупцям робити більш, скажімо, якісні знижки. Особливо з favorites можна рознести, бо там крок всього в 5%, а тут ми можемо вибрати знижку собі самі. Ми дивимося, щоб вони були нерівні, зрозуміло, що дивимося, щоб був графік цих знижок на місяць там вперед, і кожен там максимум 1, максимум 2 дні одна знижка продовжилась і починалась інша, тому що це також Класно впливає на продажі, ми про це з вами також говорили неодноразово. І ціни, і також дивимося на те, щоб ціни мають бути в форматі не $150, а 149,85, наприклад. Або там не 60, а 59,92. Щось таке. Це доведений також факт, як би вам там що не подобалось самим, що по факту це та сама цифра, але людське око, людський мозок такий хитрий, хитрун хитрий, що йому подобається, щоб була трошки менше. Нам здається, що ми виходимо з десятків там і прям взагалі покупка очевидно, що супер вигідна. Тому цей інструмент також ми обов'язково використовуємо в себе в роботі. Кількість покинутих корзин в магазині по відношенню до замовлень. Оскільки Etsy додав нам взагалі зараз функціонал з цим покинутими корзинами, мені він дуже подобається. Слідкувати за ним в динаміці, подивитися взагалі, що як відбувається. Крім того, що ми сезонністю тепер заміряємо кількість продажів в ніші обов'язково так, ми дивимося наші покинуті корзини, як вони рухаються, що в динаміці, в яку сторону, і після цього ми обов'язково обговорюємо, якщо там щось збільшується або загалом він дуже великий, там у нас є певні кількісні цифри, як ми за ними орієнтуємось, то ми думаємо, аналізуємо, наскільки там зрозумілий лістинг, чи зрозуміло людині, що вона купує, що там у конкурентів, можливо, якесь заповнення невнятне, як то кажуть, і працюємо вже далі в цьому напрямку. Тому цей показник ми також завжди трекаємо, перевіряємо. Ой, а я там подивився, знаєте, що там? Там інтеграція нашої маркетингової агенції «Молодий бізнес». Ми дуже любимо <laughs> молодий бізнес, любимо, чим ми займаємось, ведемо ваші магазини. Якщо ви виробник товару, ви хочете вийти на Etsy, на міжнародний ринок, і вам потрібно повністю делегувати всю роботу, при тому, що люди будуть включені, люди будуть розвиватись і любити ваш проєкт. І також будуть, що найважливіше у нас стоїть в наших цінностях, це чесність. Як я є чесний з вами, так ми чесні всередині команди один з одним, так і з тими людьми, з якими ми працюємо. Тому, якщо ти любиш виробництво, в тебе є певний запас міцності і ти давно хочеш вийти на міжнародний ринок, пиши мої контакти завжди під відео, як мінімум первинно тебе проконсультую стосовно наскільки твій товар підходить під Etsy, чого взагалі там очікувати, що за ніша, чи можливо товар там геть не потрібний, а його там треба якось адаптувати, тому що зрозуміло таки завжди в серці всього стоїть продукт. А якщо ти рухаєшся сам, тобі, наприклад, потрібен навчальний курс від нуля до стабільних продажів, то є такий курс, на нього є ціна, але я можу вам зробити на нього довільну знижку. Також багатьом українцям я надаю його безкоштовно, тому що ситуація, як ви знаєте, у багатьох українців гірша, ніж у нас. Дуже складна, скажімо, може бути. Тому для мене в рамках моєї місії допомагати вам бути успішними, будь ласка, беріть, користуйтесь. Головне, використовуйте це знання, робіть своє життя і нашу економіку краще. Буду тільки радий. І також перелік консультацій, якщо потрібні там індивідуальні консультації, спілкування мною, менторство, наставництво, я завжди з вами на зв'язку. Будь ласка, пишіть, знову ж таки, контакти під відео. В телеграмі я набагато швидше відповідаю. Дякую, їдемо далі по чек-лісту.
Конкуренти, як ми з вами говорили неодноразово, що ми перед стартом роботи зрозуміло, що завжди збираємо всіх конкурентів, там у нас є окрема таблиця параметри, які ми там відслідковуємо у конкурентів. Також вони там всі ключові конкуренти у нас є в eRank. Раз на місяць ми робимо скріншот для того, щоб розуміти загалом кількість продажів в ніші наших там прямих конкурентів, для того, щоб розуміти, чи ринок зараз збільшується, чи зменшується, що відбувається, там сезонність, що по сезонності відбувається у конкурентів. Тому ми це слідкуємо, плюс у конкурентів ми слідкуємо за продуктами, які заходять раз на 3-4 місяці, оновлюємо, скажімо, ці продукти, які там є ключовими в магазині, для того, щоб розуміти, які тренди у них набирають. Плюс конкуренти ми раз на 3-4 місяці моніторимо знову ринок і додаємо нових, тому що очевидно, що як би нам не хотілося, і щоб ми не придумали якусь там ідеальну схему, тему, і все воно працювало завжди, але завжди є люди, які створюють нові магазини, рухаються підприємчики, рухаються далі, і важливо розуміти, з ким ти там змагаєшся в пошуку і за що. Зріз тегів також ми робимо раз на місяць, перевіряємо ті теги, які у нас працювали в Search аналітики, які мають найкращі там позиції по візитам і по impressions, і порівнюємо цей показником Tag Occurrences в самому eRank. Типу частота використання тегів, це дуже важливий фактор на Etsy, те, що ми з вами неодноразово говорили, і як ці теги взагалі у нас які спрацювали, які не спрацювали. Після цього приймаємо там кожен місяць якесь рішення, що ми вводимо, що виводимо з точки зору тегів, і далі ми втиснемо в те, що працює. Плюс, зрозуміло, що ті теги, які спрацювали, це є дуже класною ідеєю в сторону того, куди розвивати свій асортимент. Тому що асортимент на Etsy потрібно розвивати безкінечно. Та як і теги, це також та робота, яка не закінчується ніколи, і тому ми за цим слідкуємо. Плюс, зрозуміло, що там сезонні теги і так далі, ну це вже тема для іншого відео. Приховання лістингів також дуже важливий фактор, крім створення нових лістингів, вивід старих лістингів з ужитку. Ті лістинги, які нам не давали конверсії, тому ми завжди ставимо лістинги на manual, завжди на ручне продовження, тому що ті лістинги, які купуються, вони завжди автоматично продовжуються. Це нормально, <laughs> скажімо, на Etsy. А якщо лістинг не продавався, тоді він просто випадає, і як у нас закінчується, у нього expired він стає, так? І для нас важливо це, по-перше, контролювати, щоб не ставити автопродовження, тому що зазвичай, якщо лістинг випадає, він не продавався останні 4 місяці, то з ним дуже вірогідно, що щось не так. Бувають різні ситуації, але це дуже такий явний маркер, і я хочу подивитись сам, аби щоб менеджер сам подивився і прийняв вже рішення, що з цим лістингом, чи вартує він продовження, чи не вартує. Друге, те, що ті лістинги, які вже пройшли перші 2 місяці індексації, вони вже зайняли свої позиції в пошуку, і там далі, починаючи там третій місяць, він проходить, і якщо у них менше 5 переглядів загалом, то вони тягнуть наш магазин вниз. Etsy хоче, щоб всі наші лістинги плюс-мінус якісь були живі. Тому важливо також проходити і видаляти ці теги з ужитку. Не теги, а лістинги. Дякую, що поправив мене глядач, людина там сидиш, молодець. Дякую. Що, лайк був?
Підписка, дзвоник, що ще? Поставиш? Корисна ж інфа, ну прям реально ж, от би мені хтось такі відоси знімав 2 роки тому, я би прям кайфував. Кайфуєш? Лайк є, підписка? Дякую. Їдемо далі. Чистка реклами. У нас є два відео по рекламі, які раджу вам подивитись, що часто ви задаєте питання, як вона працює на Etsy. І там один з важливих факторів – це приховувати запити. Ті, які там середньочастотні, високочастотні або загалом нерелевантні нашому з вами продукту. Тому ми також заходимо в наші Etsy Ads. Ось тут у нас під кожним товаром є така детальна статистика. Ми відкриваємо товар в новій вкладці і дивимось. Тут ми можемо з вами побачити більш детальну статистику по цьому лістингу, там як він продавався, показувався, кліки і таке інше. І тут у нас найважливіше, по якій фразі в пошуку, по яким фразам в пошуку наш товар показується. І тут ми можемо з вами фільтрувати ключові слова, по яким показується наш товар. І дивимось конкретно, що там у нас по search terms, що ховали, що не ховали. І взагалом якість, скажімо, чистки цієї реклами. Зрозуміло, що там в день в день не завжди вдається перевіряти, плюс Etsy насипає нові запити регулярно, ну, зрозуміло, залежно від наших бюджетів. Але це треба контролювати, і це має бути нашою відповідальністю. І воно є нею і являється як і в своїх магазинах, так і в магазинах, які у нас в управлінні. Далі, редагування лістингів. Як ми з вами також говорили, виводимо теги з ужитку, які не спрацювали там після 2 місяців плюс роботи одного лістингу, починаємо редагувати і залишати ті теги, які працюють, виводити ті теги, які не працюють. Десь там в коментарях писали, що значить виводити теги. Виводити теги – це просто видалити тег і написати новий. Написати його в тегах, в тайтлі, можна в дескрипшені також. Тому це обов'язково перевіряємо, ми це все також робимо, заміряємо в окремій таблиці, це все вносимо для того, щоб можна було подивитись, коли що ми змінювали, як це вплинуло на наш магазин, чи можливо треба відкатитись, чи повернутись і так далі. Те саме стосується у нас і зміни заглавних фотографій. Ось в цьому відео ми говорили з вами про нашу таблицю, як ми робимо вигрузку, що ми аналізуємо показники конверсії і так далі, клікабельності показники, і важливо там ті товари, які мають там найнижчі показники клікабельності при гарних показниках конверсії. Ми змінюємо заголовні фотографії для того, щоб мати можливість ще знайти ту фотографію, яка буде давати нам більше трафіку, при цьому, щоб у нас не просідали конверсії. Ця система працює, але вона працює не завжди. Не всі фотографії, зрозуміло, що тут, які ти тестуєш, вони йдуть в плюс, тому також ми це обов'язково заміряємо. Ну, заміряємо, це значить просто внесли фотографію, це яка була, дату, і потім заходимо і перевіряємо, що відбулося з показниками через там 2 чи 4 тижні. І якщо ти досі дивишся, тобі точно цікаві міжнародні продажі. У нас є телеграм-чат, в якому більше 3000 українських підприємців, більшість з яких практикуючи на Etsy кожен день стикаються з тими викликами, що і ти, частково ти на новачків, можеш погортати стрічку, хто які питання задає, більш досвідчені продавці, ми допомагаємо новачкам.
Регулярно туди залітаю, не так часто, як раніше, але намагаюся туди залітати, щось відписувати. І телеграм-паблік є, в якому я публікую корисну всяку інформацію, або це можуть бути стислі гайди в стислій формі, або якісь новини, або ще якась дуже важлива для тебе Etsy інформація, Etsy міжнародна ринкова інформація. Тому, знову ж таки, контакти під відео, без підписок, реєстрації, просто заходь, читай, ознайомлюйся, роби своє життя і життя нашої країни краще. Я тобі за це, в принципі, вже вдячний. Оновлення тегів, як ми з вами говорили, що також за цим дивимось, ми їх там фільтруємо, виводимо, частину з асортименту, частину залишаємо, те, що спрацювало, те, що не спрацювало, це, скажімо, є нормальним. Далі також оновлення тайтлів, раз на 3 місяці ми оновлюємо тайтли. Та сама точка зору, що що спрацювало, ми залишаємо, що не спрацювало, плюс сезонність змінюється, тому там має бути актуальна інформація. Те саме стосується announcement, якщо у нас якісь на розпродажі якась інформація, яку ми хочемо донести до нашої аудиторії, або там посилання на наш сайт там, для збору відгуків, то також це використовуємо обов'язково. Історія магазину, перевіряємо фото, відео в історії магазину, перевіряємо ключові теги, чи ми виставили це все в історії магазину. І взагалом читаємо, наскільки вся ця історія розпалює нашу свідомість і сповнює нас емпатією до власника магазину. Ну, це вже зрозуміло, що доволі суб'єктивна річ, але має написано краще за все, коли опис історії магазину, зрозуміло, що написаний в такій манері, як ви завжди все життя мріяли займатися своєю власною справою, там або деревиною, нюхали деревину, виходили в ліс і просто там кайфували, і тепер ви дерев'яний майстер. Здійснили свою мрію, а Etsy вам в цьому допомагає. Оце взагалі куля, кайф, супер, вау. FAQ, FAQ, FIQ. Найчастіше задаваємо питання та політика, тобто цей от FAQ, чи як це правильно читати, всі по-різному його називають, і privacy policy, тобто що там у нас внесено, чи заповнено це нормально, чи виглядають у нас, чи ви розібрали найчастіші питання, які задають наші, як то кажуть, покупчики, покупальчики, чи ми обезпечили себе там з точки зору доставки і так далі. Тобто перевіряємо просто певні паттерни, що ми там внесли в цій інформації. Перевіряємо обов'язково дублі лістингів, що там у нас відбувається, як ми фільтруємо кожний товар, ми виставляємо обов'язково там під різними соусами, це там є стандартом для того, щоб зрозуміти, під яким, скажімо, під якою комбінацією тегів, які секції, з яким посилом цей лістинг краще спрацює. Тому також заходимо, перевіряємо, що як, це також ми трекаємо для кожного товару окремо, для того, щоб можна було потім відцифрувати, що краще спрацювало, що гірше, і провести більш глибинну аналітику з цими тегами, лістингами, не тегами. З тегами також, але в рамках лістингу. Ну, ви зрозуміли, щось я трошки той нагрівся. Shipping profile перевіряємо, як ми з вами говорили у цій відео по доставці, раджу вам подивитись. Для нас дуже важливо, щоб була можливість у людини як замовити там звичайну стандартну доставку, standard shipping, це може бути там якась там невелика плата або free shipping, залежно, скажімо, від стратегії або залежно від лістингу. І обов'язково має бути Etsy Upgrades. Швидка доставка для того, щоб людина, якщо захоче швидко отримати ваш товар, могла б доплатити певну копійчину і швидше отримати товар. Це також ми завжди перевіряємо і трекаємо, що там у нас в цих shipping profile ах. Ми з вами тут говорили стосовно перевірки в лістингах.
В принципі, все там в основному обговорили. Єдиний такий нюанс, що ми перевіряємо, чи сток в цих лістингах до 5 одиниць. Ми завжди ставимо до 5 одиниць на наявності, зазвичай 5, тому що якщо товар у нас одна одиниця в наявності, тоді при продажу воно просто відпадає, скажімо, типу стає sold out, і цей товар не продається. Таке часто буває, що коли відбувається один продаж на Etsy, то маркетплейс бустує ще трафік на цей лістинг, і регулярно таке буває, що там за ніч у вас може бути там 2 або 3 замовлення одного і того самого товару, тому що Etsy його активно просуває в момент продажі. Для того, щоб зранку прокинутись і не був там товар в sold out, а він продавався, ми ставимо до 5 одиниць, і тоді, коли до 5 одиниць, тоді є оця плашка low in stock, що типу мало залишилось, встигне купити. І тому завжди ми ставимо, скажімо, таку кількість. По суті, ми можемо поставити і 1000, ми ж все одно зазвичай всі самі виробники свого продукту, тому в цьому проблеми немає, але з точки зору просування це працює, скажімо, найбільш ефективно. І ми це заміряємо, перевіряємо і не заміряємо, просто перевіряємо, так робимо. Тому можете і ви робити. Дякую. Не дякую. Не дякуйте. Ніхто не дякує нікому, або всі цим дякують. Що там взагалі відбувається? Персоналізація. По-перше, перевіряємо, щоб було відсутність обов'язкової персоналізації. Також з вами неодноразово говорили, що коли персоналізація для людини обов'язкова, то такий лістинг отримує, скажімо, не дуже класні конверсії, тому що люди не люблять залишати обов'язково якісь дані. Ми знаємо, що там номер телефону, зрозуміло, що хочеться нам отримати для більш комфортної відправки для людини. Зрозуміло, що є там деякі продукти, які так кастомізовані, персоналізовані, що без обов'язкової персоналізації не обійтись. Ось тільки в такому випадку, якщо прям ну ніяк не обійтись без обов'язкової персоналізації, ми її залишаємо. Якщо це стосується там номера телефону для відправлення або чогось ще, ми завжди ставимо опціонально, тому що на цьому зривається велика кількість конверсій, а ми все тут загалом на Etsy боремось з вами за конверсії. Це взагалі є основою всіх основ. Все, що ми тут оце робимо, танцюємо, воно все направлено на те, щоб підвищувати системно, підвищувати конверсії. Тут, скажімо, ми самі себе можемо заробити цією обов'язковою персоналізацією. Тому вона має бути опціональною. Бажано, щоб вона була, максимально старайтесь, щоб вона була <laughs> опціональною, а далі вже розберетесь. Ну, а далі зрозуміло, що чисто наш внутрішній аудит, у нас є там перелік задач на місяць, які треба обов'язково зробити, ми заходимо їх і перевіряємо. Тому ви можете, в принципі, також собі в такому форматі прописати все, от навіть послухати це відео, виписати все по пунктам, те, що вам треба пропрацювати, складіть собі план на місяць і просто чекайте, наскільки ви його виконуєте. І не будьте для себе дуже суворими, якщо у вас не вийде, прямо одразу все виконати. Це ж життя підприємця, купа всього. Тому що ж ми знаємо, що наш мозок загалом він працює таким чином, що ці задачі, які короткострокові, те, що треба в моменті там зробити, ми схильні до того, щоб перебільшувати швидкість, з якою ми зможемо це зробити. Зазвичай це довше затягує часу. Але навпаки, в довгостроковій перспективі ми недооцінюємо те, що ми можемо зробити. Тому для себе мені зручно, коли в мене є там цілі довгострокові, не те, щоб там заробити $1 мільйон за рік, ні, конкретні там задачі, Оці ми з вами говорили, що я так, в такому форматі задачі собі не ставлю. А конкретно там треба щось зробити і просто системно там кожні 2 тижні ми в форматі спринтів про це говоримо. Тут знову ж таки у кожного це вже тема для окремого відео. Просто складайте собі план задач на місяць і будете дивитися, що ви там встигаєте, що не встигаєте. Можете оцінювати по балам складності, це все виписувати для того, щоб випрацьовувати для себе класний і грамотний графік, в якому вам комфортно і легко працювати. Також у мене регулярно питають, а що ти взагалі це все розповідаєш на каналі? Ти, може, трохи типу хворий, кукуха в тебе там щось кудись поїхала. Теж дуже погано, бо конкуренти будуть брати всю цю інформацію і використовувати. Ну, а в мене до цього яке ставлення? У мене, по-перше, мені подобається гра під назвою «Бізнес», тому те, що я роблю, мене ніхто не змушує це все робити. Я це роблю, тому що я це люблю. Мені по кайфу. І тому я, наприклад, не живу в ілюзіях або не шукаю моменту там придумати якусь темку для заробітку грошей, щоб нічого не робити все життя. Ну, в такої немає задачі. Я розумію, що в будь-якому разі, що б ти не зробив, все одно будуть люди, які там будуть намагатися це копіювати, все одно будуть люди, які будуть намагатись тебе, скажімо, обійти, або, ну, частина людей буде копіювати, а деякі люди придумують певні речі, які зроблять просто твій поточний спосіб заробітку неефективним. Тому є розуміння, як американське, що треба просто рухатись швидше. І поки там хтось копіює те, що ти зробив, ти вже маєш бути там декілька кроків попереду, тоді все буде, скажімо, гармонійно розвиватись. Тому мені по кайфу з вами поділитись, це стикується з моєю місією, навіть якщо там конкуренти дивляться і щось там той вов мене вкрадуть, ну окей, ну займайтеся, як то кажуть. Найголовніше, що місія виконується, що там сотні українчиків, можливо, скоро вже й будуть і тисячі, які завдяки цьому каналу вийшли на міжнародний ринок, щось почали робити, і для мене це є взагалі найбільш неймовірно офігенною штукою. Тому я вам дякую. Нагадую, що війна з цим продовжується, і за будь-який донат я вам буду вдячний. А і також пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. До зустрічі.